От ти береш різочку і по сраці різкою відпороти раз, щоб він забув на, на віки вічні про те, що є російська мова.
Бути хорошим актором і при цьому не бути хорошою людиною. Так, друзі, це можливо. Бути хорошим актором і бути тупим при цьому. Так, це можливо. Сьогодні поговоримо про схожий кейс. Бити дітей, щоб говорили українською мовою. Таку пораду з українізації дав актор Богдан Бенюк. Методи сподобалися не всім. Сьогодні розберемося в цьому скандалі, а також поговоримо про можливий новий імпічмент Трампа і жон СВО, які прийшли на чайок із Путіним. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали! Почну, друзі, із того, що сьогодні я, думаю, так само, як і ви, вночі не спала. Росіяни знову гатили своїми коритами. Сотні ударних Б П Л А, безпілотники, імітатори інших типів, тридцять сім дронів вдалося знищити, сорок сім долетіли до цілі. У Самарівському районі на Дніпропетровщині росіяни вдарили Б П Л А по житловому будинку, вбито дванадцятирічну дитину, дівчинку. Постраждала ще шестирічна дівчинка і двоє дорослих. Ну, що тут скажеш? Такі підараси. Тим часом, друзі, у С Ш А ініціювали імпічмент Трампу. Конгресмен від штату Мічиган Шрі Танедар подав до Палати представників С Ш А статті про імпічмент президента Дональда Трампа. Щодо цих статей, панове, їх сім, кожна про різне порушення Трампа. Зокрема, Танедар звинувачує Трампа в незаконному скороченні фінансування деяких урядових відомств, закидає президенту С Ш А агресивну тарифну політику, закидає тиск на журналістів, порушення свободи слова, хабарництва, втручання в роботу судової системи, коротше, там вагон. Ну і незаконний збір особистої інформації громадян так само. Непоганий список, погодьтеся.
In this country, we have presidents, not kings.
У цій країні у нас є президенти, а не королі.
That's not just misconduct, it's impeachable misconduct.
Це не просто проступок, та це проступок, що підлягає імпічменту. Це не лідерство, це тиранія. І якщо ми дозволимо цьому тривати, ми заявимо, що президент стоїть вище закону, що Конституція Сполучених Штатів є необов'язковою.
This isn't leadership, it's tyranny. If we let this stand, we are saying the president is above the law, that the United States Constitution is optional.
Я не мовчатиму і закликаю всіх моїх колег, демократів, республіканців і незалежних, стати разом зі мною. Досить, годі.
I won't be silent, and I'm calling.
Потрібен імпічмент Дональда Трампа.
Ну а вже за тридцять секунд поговоримо про гучний скандал із Бенюком, який підтримав колег, звинувачених у сексуальних домаганнях, закликав застосовувати фізичну силу до дітей, які не хочуть говорити українською мовою. Підпишіться на нас, якщо ще ні, друзі, додивіться це відео до кінця. Поїхали далі. Але ще кілька слів про Трампа, друзі. Під час першого терміну Трампу, нагадаю, що до нього двічі оголошували імпічмент за тиск на Україну із метою розслідування щодо Гантера Байдена і підбурювання до насильства, що призвело до заворушень у Капітолії шостого січня. Проте практичних результатів це не принесло. Як буде в цьому випадку? От що ви думаєте? Напишіть в коментарях.
Тим часом в мережі з'явилися кадри зустрічі Путіна із вдовами та матерями загиблих в Україні окупантів. Жінки, панове, із посмішками розповідали диктатору, кого поховали. Особливо дякували мати і вдови чотирьох дітей. Спасибо, Владимир. Спасибо, так благодарны, так благодарны от души. Вы молодец.
Я вдова Героя России.
Я мать погибшего ефрейтора.
Мой муж погиб. Мы очень вам благодарны.
Спасибо еще раз вам, Владимир Владимирович, за все.
Я вас благодарю сердечно.
Спасибо.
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 Спасибо большое.
Попри вдячність, атмосферка там була трошки така притухша, <laughs> пригнічена, на відміну від попередніх пропагандистських відео, де вдови демонстрували показову радість. А вдавати радість стає все важче, але вони е, держаться, хороше настроєння проявляють. Слово «спасибо», друзі, пролунало більше тридцяти разів, і це в короткому уривку із розмови. Ось така вдячність російських жінок диктатору за те, що вбив їхніх синів, батьків і чоловіків. Браво! Друзі, ну і для того, аби ворог не мав можливості просуватися вперед, надто це стосується зараз Сумщини і Запоріжжя, я хочу, щоб ви, ну і Донецька область, безумовно, я хочу, щоб ви підтримували наших. шістдесят п'ята О М Б потребує дуже-дуже оперативну машину. Нам потрібно зібрати три сотні тисяч гривень. Давайте це зробимо. Я лінк дам під цим відео. Ну, а хлопці записали для моїх підписників відео. Послухайте звернення, щоб ви розуміли, що це реальні люди, що будуть реальні машини. Ми купимо це разом з Герой Кар, потім звіт чекайте на Ютубі традиційно. Я це роблю і зроблю це цього разу, як зберемо. Допоможіть нашим, в опис дам лінк.
Доброго дня! Ми, бійці шістдесят п'ятої бригади, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль, який буде допомагати нам виконувати бойові задачі, підвіз Б К та вивіз поранених на Запорізькому напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Ну і повертаємось до наших внутрішніх питань. Я не могла це не прокоментувати, бо ви мене про це питаєте, тегаєте, я бачу у Фейсбуці в тому числі. Богдан Бенюк, народний артист України, відомий актор, геніальний виконавець Швейка в одноіменній виставі в театрі імені Івана Франка, поділився порадою, як зробити так, щоб діти говорили українською мовою і відчували гордість за країну. Ну і втрапив в скандал, бо, за його словами, для цього потрібен фізичний вплив – брати різку і бити дітей.
Такий метод виховання дасть змогу, за словами Богдана, виховати повагу до України. Далі актор порадив журналістці воювати з її племінниками, битися з ними, а старших бити пляшкою з-під води по голові.
Вчора була неділя, вербна неділя. А ти береш різочку і по сраці різкою відпороти раз, щоб він забув на, на віки вічні про те, що є російська мова. І таким чином народити в дитині гордість за мову. Бо коли вона буде знати, що це гордість, я буду почувати себе українцем, в неї не буде тоді питань, як говорити своїми однокласниками і коли вони мають перейти на, на, на твою мову. І вона не буде відчувати себе вигнанцем в тому класі чи іншому. Треба вміти виховати повагу до своєї країни. І все однозначно. І якщо у тебе такі племінники є, воюй з ними, бийся з ними, різкою бий, пляшкою з-під води по голові бий старших, якщо вони такі мають розум.
Ну, друзі, я як мама україномовних дітей, які через те, що в Києві, на жаль, чимало дітей в їхньому класі, зокрема старшого сина, вісімдесят відсотків дітей говорять по-русски вдома. Спостерігаю регулярно, як мій син а, змушений переходити на цю мову, бо є психологічний якийсь момент з деякими своїми однокласниками. Але вдома він говорить українською, думає він українською. Ну, взагалі, в принципі, це native україномовна дитина. Мовчу про ті чіпи в голові, які пов'язані з ідентичністю, що в нього є. Тобто тут задача батькам просто в хорошому, позитивному, в шановливому тоні виховувати своїх дітей, а не я спостерігаю, як на майданчику мами із дітьми дворічними шпарять по-русски, кричать на них, типу, «Тебе що, непонятно? Я же тебе по-русски сказала». Блядь, непонятно дитині. Ну, тобто це все від батьків. Та не тільки, друзі, різкі заяви Бенюка про мову сколихнули суспільство. Бенюк також став на захист викладачів акторської майстерності Київського національного університету кіно, телебачення і театру імені Карпенка-Карого. Я, як випускниця цього університету, можу вам сказати, що те, про що говорили студенти, це правда. Ну а студенти звинувачували в сексуальних домаганнях і харасменті кількох викладачів. Ще коли я вчилася, це було в дві тисячі сьомому, уявляєте, скільки років тому, ще тоді про це говорили в коридорах і на кухнях, але боялися говорити публічно. Зокрема, Бенюк в цьому інтерв'ю бере і захищає викладачів, переписки з якими, з деякими були оприлюднені, в тому числі у нас в ефірі, я маю на увазі Андрія Білоуса, Юрія Висоцького, закликав утриматися від поспішних висновків, зауваживши, що за гучними звинуваченнями часто стоять, цитую, невдалі студенти.
Ну, тобто викладач, який пише студентці про те, що а, він хоче отримати фото або відео, як вона дрочить, це, в принципі, нормально. Напевно, вони просто невдалі. Друзі, вкотре закликаю вас підписатися на наш канал, ставати спонсорами каналу. Вони матимуть можливість стрімів окремих сам на сам, мають можливість отримувати відео раніше, ну і спілкуватися під час стрімів виключно для спонсорів. Тому підтримуйте наш канал підпискою, спонсорством, ну і підписуйтесь на Patreon в описі до відео і банка, і всі можливості нам допомогти. Я вас обіймаю, подивіться інші відео і дякую всім вам за довіру. Па-па.